Так постав, де він на лінії стоїть? Давай, давай, вперед, сам, сам, сам.
Давай, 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 набирай! Дожимай, дожимай, выжимай його.
Давай, спокійно, да, обігруй. Да, сам швидкість. До кінця вже все, до кінця.
Не. Вставай, вставай!
Вийди, спокійно, вийди, спокійно, спокійно.
Вставай!
А що? А.
Так все-таки штрафний?
Ну, конечно, не було штрафного.
Ні, я не чув свистить.
Штрафного ні, тут включають. Так, встали, встали, ножки подружили, встали, давай, встали. Не кидайся! Спокійно, спокій півоборота. Не дай, не дай. Поки ближче, да, отак, да. Ближче до нього. А що там воротар робить? Що воротар?
Да.
Ти ще в гаражі зайди туди.
Да.
Виходимо давай.
Да, непогано так.
Тимофей, я тобі скільки раз сказав, де стояти? Центр поля.
Красиво розмотав.
Це відбір, бачиш?
Угу. Хорошо розкачав так.
Рухаємося, рухаємося. Думай, Давід є, дай сильніше. Вперед зразу. Ти неправильно, ти... От бачиш, ти спиною приймаєш м'яч спиною. Спокійно думай. Да, дай йому. Вперед. Да, і. Да, ще раз. Да. Ілля, Ілля, ну відійди і набігай на м'яч, ну. Ну скільки можна одне й те саме говорити? Ну, так хлопчик старший, я тобі сразу говорю, це.
Угу.
По ньому видно.
Та й оцей ось теж такий.
Ні, то може високий, я бачу.
Спокійно. Не бий, не бий! Давід, до м'яча, Давід. Ёлки-палки, Давід, ну ти будеш грати? Спокійно! Грай вперед зразу, рухайся. Жека, відкрийся, Женя! Женя! Женя, ну ти будеш думати чи ні, Жека? Спокійно, сам, лізь, дай. Да, набирай. Набирай спокійно.
Хорош! По одному.
Хорошо. Алло, Калмиков, спокійно, давай оцих без лозунгів цих.
Чого?
Та не надо.
<laughs> Може, їм так легше.
Надо було вчора кричати.
<laughs> Надо було позавчора.
І позавчора теж. Не дать розбігтись йому. Доганяй сам. Булиш! Ти або давай грай, або йди до мене сюди, Булиш. Вийшов походи. Ромчик, іди сюди, Ромчик. Давід, де ти повинен бути? Женя, Женя, ти або грай, або давай йди до мене. Ну що ти, не м'яч зупинити, нічого не можеш.
Віталійович, а ми вже всі ігри зіграли?
Це посліднє. Ще одного. Саня, та ближче.
Саня, не стій!
Хай йде воротар, Саня. Ну підбирайте м'ячі. Спокійно, спокійно, спіши. Положи. Саня, відкривайтесь. Булиш, відкривайся.
Обережно!
Йолки-палки. Спокійно, дай, дай. Да. Спокійно. Саня є, не спіши. Відкрийся.
Так куди в кутовий же ж, ну?
Це не Андрій, це якесь наказання.
Вже втомився.
Так що, нельзя передати, що хто тут?
Там уже ноги, мабуть, болять <laughs> і гудуть.
Андрій, Женя, тут, Женя. Тимофей, уважно. Набирай, набирай.
Набирай, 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 Булиш, набирай сам! Ілля, доганяй його!
Сам, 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 Жека, сам. Да, сам, сам.
Давай, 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 сам, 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 с ударом.
І!
І...
Хорош! Молодець!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Женя, молодець, хорошо. Жека, Жека, то, що потрібно, молодець.
Ілля, быстрее на страховку!
Спокійно взад, Ваня, відкривайся.
А що за куча мала там? <laughs>
Калмиков! Не надо Бразилия, не надо. Обіграйся через центрального полузащитника. Ваня, вийди вне игры, Ваня. Булиш, між Ванею стань і Андрієм. Вийдіть. Мархай вперед вийди, Андрій. Вас більше, Давід. Давід є! Давід є!
А він не чує. Ай.
Женя, если ты будешь спать на поле, Жень. Да не, Ваня, ну не спіши, Ваня. Ваня. Женя, де ти повинен грати, Жень? Іди, Ілля!
Іди!
Спокійно, Давід, зупини. Супер, супер. Не кидайте. Андрій.
Хорошо, давай.
Обіграйся. Сам, Давід. Я, ну, ти взагалі неправильно розташовується.
<laughs> Молодець. Це волейбол. Це вже волейбол пішов.
Булиш! Булиш, пробий!
<laughs>
Штрафний!
Штрафний.
Мархай, иди, Мархай. Не надо, бо сейчас удар. Не надо. Женя, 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 назад все. Саня, на підборі отут. Ваня, прямий. Спокійно, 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 не бий. Дай йому назад. Да, спокійно думай. Да, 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 розвертай.
Ну. Право, право, вот туда.
Ще раз. Спокійно, не бери в руки, рухайся, рухайся. Калмиков, відкривайся. Да, рухайся. Быстрее в середину.
Ой-ой-ой.
Кутовий.
Стали правильно, були. Тимофей, назад трошки. Тимофей, назад!
Давай, быстрее ему на ход!
Спокійно, спокійно.
Єро, вперед, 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 вперед!
Рухайся. Хорошо. Дай мяч. Дай мяч. Давид, иди ширше, Давид. Женя, Женя за Санею. Подача. Все, ничего, Давид, трошки быстрее. Давид, гаси мяч трошки быстрее. Стали, стоп, стоп. Женя за Саню, Саня до воріт, Саня. Давай сильно. Спокійно, Ваня. Давай. Да, спокійно, дальше. Дальше, да. Розвертай, да. Під нього. Спокійно! Стали під нього всі! Спокійно, ще раз назад. Ще раз назад.
Догнав? Не догнав.
Рома, йди сюди. Ну ти, Калмиков, іди сюди. Іди, виходь, виходь, виходь.
Щось у нього ножка болить, наверное.
Пауза. Підходимо, водичку п'ємо, давай.
Так би на кончі заспі, щоб завершено було.
Ні, так що на кончі теж хорошо грали, що не було.
Я понял, не було ж.
Ну, зато хорошо розтягнули. Давай, Тьома, Ден і Максим, давайте бігом. Іди, Жека, йди! Не бійся! Все, поставили м'яч, вперед, пішли! Женя під дальнього, Давід! Спокійно, не спіши! Ваня, всередину стань сюди, Ваня. Саня, Давид, дальше, Давид.
Ох, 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 ну!
Бистріше від нього.
Да.
Думай. Спокійно. Да. Думай. Да. Да.
Ай.
Так, давай. Так, виходиш вместо Булиша, а ти виходиш вместо Давида.
Боя, що з ногами? Де?
Поняв чи ні? Ти будеш грати?
Розітри возьми.
Да? Давай вместо Ромчика, поняв чи ні?
Розтирай, щоб аж горіло. Розтирай, розминай, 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 давай, давай, щоб аж боліло.
Сейчас, мяч у нас, сразу виходить. Давайте, надо забить 1-1, пацаны. Макс, быстрее рухаемся, понятно чи ні? Сейчас мяч у нас виходить. І те саме. Стіночку, понятно? Відкриваєте під ногу і б'є. Булиш, Рома, Давид! Булиш, Рома, Давид! Хорошо, молодці, давайте, давайте. Відкриваємося, відкриваємося! Саня, відриваємося, чого стоїмо?
Тихо, тихо.
Пішли, пішли, пішли! Перепріг, куди ти біжиш, йолки? Андрій, що ти, наш ти до м'яча біжиш, Андрій? Макс, ти неправильно, ти спиною туди приймаєш. Давай бігом на... Ден, Ден. Спокійно. Да, спокійно. Не лупи. Куда?
Не дайте!
Андрій, ближче підійди. Тьома, сядь нижче, Тьома. Ден, да, ще. Женя, біля нього, Женя. Саня, вперед іди. На Женю!
Ну!
Алло, товариш суддя. Тьома, не, Тьома, незручно, не надо бить, Тьома. На м'яч. Хорош. Супер, зупиняй, обігруй, обігруй його. Да, рухайся!
Ну!
Ілля, не спи!
Та ні, це просто Ілля. Ілля, ти вийшов на поле спати, понимаєш чи ні? Хорошо, молодці, давайте, давайте. Стали правильно.
Грать, грать, Саня. Спокійно. Сам, сам, сам. Тьома є, да. Рухайся, дай йому. Спокійно, Ваня, спокійно, Ваня, до м'яча, Ваня! Корпус. З цієї сторони, да, все. Спокійно, бистріш. Саня, відкриваємося, Тьома, відкриваємося. Саня, відкривайся! Ілля! Ілля! Ти з цієї команди випадаєш, понімаєш чи ні? Зупини, віддай в один дотик. Все з тебе починається. Поставте стінку. Тимофій посеред дворі стай. Говори, говори, як спеціально робить. Вставай в стінку. Ілля, в стінку вставай.
Да, перший.
Ви, Ваня! Маркай, вийди! Ви, Маркай!
Другий не можуть.
Вони вні гри, ви!
Ми ще боліти не Да, нас болить, як мужчина добавив.
Бугай, вийди! Як нема?
Да, ну ми Якщо Тимофей подальше, то хто там заб'є?
А, нема?
Да. Хто, Тьома чи хто? Чи Ілля? Ні, так ти ж. Є стін.
Тимофей, уважно!
Що болить, я забив болить.
Тимофей, уважно! Да.
Мархай, виведи його! Не надо. Хорош!
Грайте! Хорош, Тьома, хорош, молодець, Тимофей. Віддай. Все, стали правильно. Саня в середину. Ден, Ден, давай. Что? Не надо ничего.
Тренером Алекс Кім, після того, як ми виграли.
То нема в ній гри? А.
А я кричу вне игры. Давай на Женю сильно, на Женю сильно. Иди, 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 Ден, иди!
Іди, іди!
Ден!
Ай. Дрон.
Хорош, Тём, хорош, молодец, Тимофей. Быстрее, Саня, быстрее, Саня! Думай мягенько. Ну! Ну! Спокійно, Ваня, до м'яча! Да быстріше!
Тьома є!
Ще раз. Дай, дай! Блядь, ну що? Саня! Ну давай, ну де, ну покати йому, ну Саня! Саня, не будь жлобом, Саня! Саня, не будь жлобом, я тобі серйозно кажу.
Аби попав.
Так от, ну не попав, ну так віддай же, воно ж теж, ладно там.
Понятно.
Бить теж треба, ну воно ж коли нема кому, то правильно бий, нема питань.
Вниз м'яч. Вниз м'яч. Це ми так зупиняємо м'яч? Куди ти? О, і ще один. Спокійно! Спокійно!
Да! Добили.
Алло. Ви вже сильно вузько граєте. Якось трошки поширше давайте. Спокійно грайте, спокійно.
Давай сюди кепку.
Ваня, Ваня, 3 хвилини уважно давай.
Вони дуже довго йдуть.
Хай йде воротар, спокійно в руки. Спокійно. В руки! Спокійно! Вибивай сильно. Тимофей, не чуди давай. Макс! Макс!
Лице не
Стали, стали назад, Тьома.
Да ні, так лице должен показати. Так я ж покажу. Ні.
Илья, неправильно стоїш, Илья. Раз, два! Обіграть!
Кутовий.
Хорош, молодці!
Кутовий.
У мене вже даже нога болить трохи.
Всі попередавали, да, морально?
Там Рома, ну реально, таре.
Раз, два! Спокійно! Поможи, поможи йому! Хорош! Простріл! Хорош, кутовий!
Кутовий.
Не надо, Ден, не надо, Ден! Ваня, Ваня, позли сюди, Макса, Макса позли. Саня, Саня, маркай! Маркай! Спокійно, Ламак йому. Йому. Спокійно, Ваня, спокійно. Доганяй, доганяй, доганяй.
Ззаду доганяй.
Хай йде, хай йде, Ваня. Підходим, підходим.
Саня, під нього відкривай, він же не докине.
Підходим. Ваня, спокійно. Бугаю на аут. Де ти повинен бути? Макс. Сюди, сюди, Бобровський. Бобровський. Спокійно. Руки Стали, стали. Не кидайся. Спокійно. Голова. Супер. Підбираємо. Да. Сам. Сам.
Сам, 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 сам. Давай, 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 прожимай.
Хорош. Хорошо, молодці. Стоп, стоп, Тьома, він не надо, Тьома, не надо, Тьома, іди, іди на своє місце. Ден, іди туди, Ден. Хто, хай стане. Ден, Жека за ним, Жека. Тьома на підбір. Ден, відійди не до того, трошки ближче. Жека, ближче. За Дена за голову. Спокійно, спокійно, покатайся, не спіши. Дай, Тьома, Тьома, є. Ще раз. Да, спокійно, до п'ятої грай, грайся, спокійно. Да, раз, два. Спокійно. Дай. Да, Андрій, ну це просто позорище. Все. Ніхто нас не бив.
Тимофей!
А? Хорошо. Кто уверенный? Иди.
Ты едешь 3-1.
Тьома, ти бив? Забив?
Ну, вдруг мені він перекидував. Я перший.
Ден, якщо воротар на місці, вліво-вправо. Не замах і там дивишся. Ну зупинятися нельзя. Да.
Ні,
Другий склад. Це другий склад. Да.
Ден, Месси, Карамеси, Карамеси.
Нічого, нічого, нічого,
Да ничего! Тимофей, давай! О, нет, он сильный.
Тимофей, виходиш. Тимофей, да, спокійно. Нічого, нічого.
Я тебе говорю, он почти
Ні, ні, ми все, ми чемпіони вже, все перемога.
Это девятку забил. Да он все может.
По два.
Пішли, подякували за гру, давай.